Як ви ставитеся до корупційних скандалів з очільницею МСЕК, у якої знайшли понад 6 мільйонів доларів вдома?
Боже, я навіть не знаю, <laughs> хто це і що це, якщо чесно. Ну, тільки сажати і все.
Сажати. По-другому ні. Якщо будуть відпускати їх під залог, ми не поборемо корупцію, тільки сажати.
Нічого не дам, ми нічого не зробимо.
І другий буде брати, отак будуть віддавати і все.
Вона буде в суді давати на залог і все.
Да.
І вона вийде і також буде брати далі гроші.
Да. За залоги будуть виходити і будуть воровати. Тільки сажати треба.
Я, в принципі, спокійно відношусь до всіх новин. Зараз корупції, на жаль, дуже багато, але маємо, що маємо. Я вважаю, що в першу чергу потрібно починати з себе. Якщо ми почнемо з себе, от все починається з таких маленьких кроків. Тобто, якщо ми починаємо з себе, то ця боротьба з корупцією, тобто ми її можемо викорінити з країни, якщо ми почнемо з себе, з близьких, обирати собі правильне оточення, з правильними думками, з правильними намірами, да, тобто в майбутньому, то все це ми викорінимо це самі.
Вони зрадники і колаборанти. Тільки одне — вища міра наказання, да і все. Більше нічого не поможе.
О, это очень сложный вопрос. Я даже не могу сказать, так зашло все глубоко и далеко, что я даже не знаю, что сейчас надо делать, чтобы это искоренить. Ужасно, конечно.